Якщо одноразові, то більше ніж 5 на день, а в нас 5 на весь час. І вони прикольні тим, що в них можна регулювати розмір. Тобто от є такі кнопки, наприклад, якщо дитина менша, якщо більша, то ось так використовувати. Якщо менша, то можна, типу, з'єднати, наприклад, ось так. І вона вже буде меншого розміру.
Іван та Олександра виховують 4-місячну доньку Теру. Аби не використовувати одноразові підгузки, подружжя придбало памперси, які можна прати. Завдяки цьому в доньки немає проблем зі шкірою, для дитини не купують косметичний догляд. Іван каже, 5 памперсів вистачить на 3 роки. Також не купують іграшки із синтетичних волокон чи з вмістом пластику. Здебільшого дитина грається з подарованими.
Таких багаторазових пеленок у нас 4 штуки. З якої тканини не знаю, ну, але вона от з цього боку вона не випускає. Ми користуємось, беремо і далі використовуємо. Ми таку ж систему запровадили і продовжуємо її вдосконалювати з Терою, що ми її висаджуємо.
Понад 15 років тому Іван почав відмовлятися від пластику. Каже, спочатку брав участь у прибираннях, а пізніше перестав продукувати сміття. Почав використовувати багаторазові пакети, відмовився від товару, які довго переробляються після користування. Відтак у побуті з дружиною використовують товари із переробленого поліестеру або знаходять їм альтернативу.
Сода – це дуже крутий антиперспірант, її треба зовсім мало. Як я її використовую, я от насипаю, це дуже багато вже, десь приблизно ось так. Потім наношу це на вологу шкіру. Шампунь я використовую теж такий от твердий. Це його роблять в Чернівцях. І ну, таку от штучку її достатньо на півроку.
Можна просто взяти отак банани і наклеїти стікер прямо на нього.
Чернівчанка Тетяна Коняк обирає продукти харчування, які не запаковані в пластмасові упаковки. В магазин дівчина ходить зі своєю торбинкою. Декілька років тому вона відмовилася від виробів зі штучних матеріалів.
Наприклад, могла йти і дуже хотіла пити, і я не йшла, не купляла водичку, тому що це ж в пластмасовій упаковці, я не можу собі це дозволити. Це більше був досвід для себе. Я пам'ятаю, в той час я підрахувала, скільки я тварин не з'їла, скільки я пакетів не викинула, і це були великі суми. Я пам'ятаю, десь 370 тварин я за той рік не з'їла, а зберігла, 400 пакетів я не викинула. Я пам'ятаю, як до мене приходили друзі додому, а я сушила ці пакети, якщо я їх вже використовувала, то я їх використовувала до останнього.
Тетяна каже, аби не накопичувати сміття, не купує багато одягу.
У мене є шубка штучного хутра, я не ношу натуральне хутро і не мрію про шубку з натурального хутра, взагалі не розумію це. І більшість мого гардеробу – це базові речі в звичайних кольорах, однотонних, і їх легко дуже поєднувати.
А ці рубашки їм вже теж, ну, багато років, джинси є, яким 4 роки, ну, по ним і не скажеш.
Понад рік дівчина сортувала сміття вдома. Коли вирішила здати на переробку, його не прийняли через відсутність сортувальної лінії у місті. Зараз, каже, не відсортовує відходи, бо немає де їх залишити.
От смітники, тут немає нічого, щоб сортувати це все. Тут навіть нема, ну тут інколи буває така штучка для пластика, зараз її немає.
Христина Тимофійчук, Василь Селега. Новини на Суспільному.